Дякую, що приєдналися. Мене звати Даниїл. Я full-stack розробник з чотирма роками досвіду. І я побачив, що зараз в Україні немає взагалі курсу по тому, як користуватися курсором I D E. Тому за проханням моїх підписників я вирішив цей відзняти курс і викласти в його публічний доступ. Це дуже максимально круто, тому що будь-хто, хто хоче почати вивчати програмування, зможе вже легко так війти, подивитися, там, як він працює і так далі. В цьому курсі я покажу вам, як встановити cursor I D E, як з ним працювати, ми ознайомимося з інтерфейсом. Я покажу вам штучки, які я використовую в своїй повсякденній роботі. Також ми зробимо фінальний тестовий проект, де я покажу, як можна зробити landing за допомогою курсора I D E. Якщо ви придумаєте, як його продати, то це ваші гроші, ви собі заробите. Я буду показувати все так, як я це роблю покроково, не буде ніяких там склеювань, я роблю все одним дублем. Сподіваюсь, вам сподобається. І я сподіваюся, що ви будете поширювати цей курс, бо це перший український курс по курсору I D E. Ви будете поширювати його своїм друзям, знайомим, колегам, які цікавляться ай ті, які хочуть побачити, як легко можна сьогодні розробляти і як можна легко навіть реалізовувати власні ідеї. Наприклад, якщо якийсь є якесь кафе, і їм треба якийсь там landing, наприклад, який буде презентувати їх. І замість того, щоб наймати якогось розробника, вони можуть, в принципі, подивившись цей курс, можуть це реалізувати. І таких бізнес-ідей, я думаю, може бути багато. Якщо ви зможете використати цей курс і заробити на ньому гроші, я буду максимально щасливий. Від вас вимагається лише максимальний перегляд, ви повинні дивитися курс покроково, хочете ставити на ікс півтора, на ікс два. Але обов'язково дивіться його, щоб мене YouTube продвигав і монетизував цей контент якомога швидше. Я сподіваюся на вашу підтримку, я хочу викладати такі курси в open source. Просто показувати, як я практично на цьому заробляю гроші. Також не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки і напишіть, будь ласка, коментарі, що ви думаєте, чи була у вас така думка, чи було у вас таке бажання побачити такий курс в україномовному контенті. Я бачив багато курсів, які зараз викладають по автоматизаціям на англомовному ринку, але вони всі платні. Я роблю це безплатно. Мені немає, типу, сенсу це займатися інфоциганством. Я хочу, щоб ви отримали користь, а я отримав монетизацію від YouTube. Моя мотивація максимально проста. Тому, ще раз, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, якщо вам щось не подобається, напишіть мені, якщо вам щось не сподобається, щоб я покращував. Я хочу видавати вам найкращий контент, унікальний контент в україномовному YouTube. Тож, побачимося в наступному відео.